Для мене це велика гордість представити першого гостя, представника полку АЗОВ Дмитра, котрий, я не посоромлюсь цього слова, є моїм товаришем. Ми вже знайомі більше 3 років, ми познайомилися до війни. І Дмитро вже більше, майже рік представляє полк АЗОВ як воїн. І ми хотіли якраз почати, Дмитро, конференцію дійсно з людиною і взагалі як з представником людей, завдяки котрим ми можемо працювати. Вітаю тебе, Дмитро.
Привіт. Перш за все, мені дуже приємно було, коли ти сказав, що під дахом конференції зібралися найкращі маркетологи. Я такий сижу, о, класно, я найкращий маркетолог, хай так буде. Так, я вже ось майже рік проходжу службу, захищаю нашу країну саме в бригаді АЗОВ, що є для мене дуже таким великим кроком було це таке завдання, але це дуже приємно відчувати, коли ти робиш правильний вибір в житті. І сплю спокійно, їм добре, і все нормально. Тому я всім рекомендую робити свій вибір якомога швидше. <laughs>
Ну, знаючи твою історію, я трошечки зроблю інтро. Дмитром ми познайомилися якраз ще під час роботи, ще 21 рік. Ми розглядали спільну співпрацю, і Дмитро був в маркетинговій сфері і перейшов в сферу IT. Він довгий період часу був проджект-менеджером, і на початку війни він продовжував залишатися проджект-менеджером в досить успішній IT-компанії з продуктом на захід. Після початку війни ми почали спілкуватися в рази більше. І це, мабуть, одна із перших людей, з якою я зустрівся, повернувшись в Київ. Мене не було перший місяць, Дмитро був весь час. І ми почали товаришувати. Дмитро був в Херсоні після підриву Каховської ГЕС, авто на фронт. І я завжди, коли бачив його, питав, типу, тобі не страшно? І в якийсь момент ти мені кажеш: Юра, я зробив вибір, я хочу долучитися до лав Збройних сил України, а конкретно хочу йти в Азов. Чому Азов?
Насправді дуже все просто. Всі ми чули про АЗОВ, всі ми знали про АЗОВ. І на той час вже мав декілька знайомих з бригади, плюс ця героїчна історія про оборону Маріуполя. Ти розумієш, що ти коли хочеш десь іти працювати, якщо ми беремо просто там звичайну роботу, умовно, ти хочеш іти працювати в найкращу компанію. Я знаю, там друзі в мене там працюють в Україні, потім планують піти працювати в Google, хтось в Netflix і подібні компанії з великим гучним ім'ям. Але ці імена не просто імена, а вони говорять про якусь відповідальність, про якусь якість роботи. І тому мені хотілося бути серед найкращих. Я розумію, що до того я не мав ніякого військової підготовки абсолютно, тобто лише там якесь фізичне напрацювання. Але я розумів, що мої навички, як project менеджер, як ти сказав, можуть бути корисні конкретно в бригаді АЗОВ. І декілька співбесід з деякими людьми з бригади, і ось я вже майже рік служу в Азові.
Ну, знаєш, декілька співбесід. Розкажи трошки про Азов. Зазвичай наші глядачі, і, в принципі, і я не дуже розумію, як побудована структура армії Збройних сил.
Угу.
Азов – це теж, на мою думку, певне підприємство, як ти кажеш, що в тебе була співбесіда, ти мав пройти якісь випробування для того, щоб тебе прийняли. Взагалі, це як? Це як компанія побудована чи який формат?
Взагалі, дійсно варто ставитись до, ну це, скажімо так, це моя думка особиста, варто ставитись до бригад, підрозділів як до великої компанії, яка має працювати як механізм, а не просто... Нам потрібно відкидати оці якісь радянські наративи про те, що там, згідно, відповідно, все, там, по званнях хтось старший тобі наказує і так далі. В нас в Азові, що мені подобається дуже, що це працює як великий спільний механізм. Тобто як солдати там, ну, там звичайні солдати можуть брати участь в плануваннях операцій штурмових і різних подій, можуть додавати якийсь свій досвід особистий з цивільного життя для покращення механізму управління, знову ж таки, бригади, залучання там різних там соціальних, цивільних секторів до покращення роботи бригади. От якраз мені подобається, що можна впливати. Можна впливати, причому з самого початку ти, коли прийшов солдатом, ти вже можеш впливати, якщо це дійсно резонно, тебе будуть обов'язково слухати, ти маєш свої якісь речі доводити, чому це ти хочеш вести, чи там щось прибрати з певної діяльності, скажімо так. Тому це так і працює, все дуже просто. Ти можеш впливати, якщо так можна ключове визначити, тому ти можеш впливати.
Чи вірно я тебе розумію, виходячи із принципу здорової компанії, рішення знизу, якщо вони ефективні, оптимізують процес, вони приймаються, а не тільки твоє звання має значення?
Ти правильно все зрозумів, дійсно, ти можеш звернутися як і до ротного або до командира батальйону, ну, тобто, скоріше, до своїх керівників, і вони обов'язково донесуться десь вище. Тобто, так, ти дійсно можеш впливати, скажімо, напряму на якісь ті чи інші історії, але це все має бути, знову ж таки, резонно. Не просто там я хочу і так і буде. Треба доводити.
Дякую. Зараз ми бачимо всі проблему з мобілізацією, закон довго не приймають, кадровий голод. Кадровий голод, він стосується і бізнесу. Ми вже майже другий рік говоримо про те, що спеціалістів стає менше, компетентних спеціалістів стає менше.
І я бачу, як змінюються бізнеси, і хотів би уточнити, а як змінюються Збройні сили України для того, щоб залучати людей. На мою думку, Азов – один із найбільш ефективних рекрутингових центрів. Потрапити в Азов непросто, але є постійно добровольці, бажаючі долучитися, що є вже досить унікальною наразі історією для українських збройних сил.
Я думаю, що нам зараз варто для всіх глядачів розвіяти міф, що в Азов потрапити важко. Скажімо так, ну, не те, що просто, але коли ти чуєш, що Азов, думаєш, це важко, це випробування, тобто це якийсь такий певний стереотип, який саме під час війни заважає багатьом людям себе проявити не лише як штурмовик-піхотинець. Насправді, кадровий голод – це все правильно. І тут я думаю, що потрібно допомагати маркетинговим компаніям, <laughs> різним бригадам на добровільних умовах якось включатися, допомагати і створювати цей рекрут. Але дійсно кадровий голод є. Я хочу якраз донести до всіх, і до тебе в тому числі, що будь-які твої, ваші всі напрацювання, навички, твої таланти, твої здобутки, твій досвід, він може бути задіяний якраз в бригаді, саме в війську. Зараз такий час, що, ну, я вважаю, та це must have, всі повинні якось долучатися і впливати на нашу перемогу. І люди, які сумніваються в собі, думають, що щось там не вийде, десь там я там, можливо, не можу віджатись від землі, ще щось там. Ну, дуже багато різних причин, які людям заважають дійсно робити класну роботу в війську і ефективно. Тому я закликаю всіх, якщо у вас є якісь сумніви, ви принаймні напишіть в наші рекрутингові центри, можете мені особисто написати щось, якщо вас щось цікавить. Це не є так страшно, це не є так тяжко, як говориться, є складнощі, є відбори і так далі, але я впевнений, що ваші таланти, ваші здібності обов'язково можуть бути задіяні для перемоги нашої країни над ворогом.
Важливе питання. Міф. Ти потрапляєш до Збройних сил і відразу опиняєшся на нулі, або штурмуєш, або в окопі. Ти вже майже рік в Збройних силах, в бригаді Азов. Розкажи шлях, який може проходити після рекруту молодий воїн.
Давай ми просто...
І ще одне питання.
Так.
Чи точно всі відразу йдуть в піхоту, чи штурмовиком, чи є ще якісь позиції? Бо зараз цей міф або наратив повністю в соціумі, пропитаний весь соціум ним.
Супер. Дійсно, це міф. Я особисто скажу так, відразу про ці речі, що там тебе пакують і везуть на нуль. Я особисто цих людей не знаю, хоча говорять такі ситуації, я не буду заперечувати, що такого не було. Можливо, дійсно є. Азов – це підрозділ, це бригада виключно з добровольців. Тобто це люди, які самостійно вирішили піти у військо, тому якби там ніхто в бус не пакував і такого нічого не було. У нас хлопці приходять з позицією і дівчата з позицією, з певними настроями, де проходять співбесіду. Ти можеш відразу вказувати, чим би ти хотів займатися. У нас є дуже багато тилових посад, які дійсно потрібно закривати чимось. Це не обов'язково, тобто не обов'язково це піхота, не обов'язково ти відразу біжиш в штурм, ти відразу не біжиш. Це, давай ми повернемося до тієї аналогії, що бригада «Азов» – це так само, як і якась компанія, бізнес, який працює. Ти хочеш, наприклад, щоб тебе, я не знаю, фінансисти, я не знаю, тебе в компанії там бухгалтери, ти хочеш, щоб вони в тебе працювали ефективно. Він до тебе приходить на роботу, ти, відповідно, маєш дати йому якийсь час на адаптацію, щоб довіряти, бо це якби там комерційна таємниця і так далі, і тому подібне. Ти переживаєш за свою безпеку. Так само в нас в Азові. Ти, якщо приходиш у військо, тебе ніхто не кине, поки тебе, ну, не кине, маю на увазі штурм, ти не підеш в штурм, це вже хибні слова трошки, не підеш в штурм, поки ти не пройдеш належну підготовку, не буде злагодження твого підрозділу. Тобто ти там, умовно, твої колеги і твій командир не будуть впевнений настільки, що прям дозволить тобі йти в штурм. Бо це в нас в першу чергу люди переживають за безпеку особового складу. Відповідно, якщо ти можеш наражати на небезпеку своїх побратимів, тебе ніхто на штурм не буде пускати. Бо ми хочемо працювати ефективно і корисно і з максимальним збереженням життів. Тому так, це міф, у нас такого не буває, що ти прийшов і відразу йдеш на штурм. Знову ж таки, як я говорив, що наші бійці безпосередньо можуть брати участь у плануваннях операцій. Якщо, наприклад, від командування приходить завдання, це гіпотетично все розказую, приходить завдання, ось потрібно там здійснити штурмові дії в напрямку тих чи інших позицій. Якщо там командир взводу чи командир групи, який буде здійснювати там ці штурми, може об'єктивно пояснити, що є там якась небезпека, що потрібно придумати якісь інші рішення, почекати, або там реально якісь нормальні причини пояснень для того, що це може бути прям гиблий варіант і небезпечний для всіх життів, цю операцію будуть розглядати до того часу, поки вона дійсно не буде ефективною і проговореною з усіх сторін. Тому якби штурмів таких, що добрий день і біжиш з палкою в окоп, такого немає.
Ну, тобто ти йдеш як на роботу, Можна обрати позицію, які відкриті.
Так. Потрібно. Потрібно.
Так, я розумію. І в тебе навчають до моменту якихось вже прикладних дій.
Так.
Добре, дякую. Я знаю, що ти займаєшся збором грошей. І <laughs> ти збираєш гроші не просто так, ти забезпечуєш батальйон, знаходиш можливості. І через свою особисту сторінку я бачив кількість донатів, які тобі вдається залучити, а кількість підписників в тебе, ну, насправді не така, щоб інфлюєнсерська.
Це треба виправити.
То давай, кажи, яка твоя сторінка, хай наші глядачі підписуються. Дуже класний профіль, позитивний, веселий.
Я потім якось скажу. Добре, я поки утримуюсь, але <laughs> дякую. Це був жарт.
Як зараз, наскільки важко стало збирати кошти, які методи працюють, що потрібно робити, щоб залучати кошти для забезпечення батальйону?
Ой, з коштами. Знаєш, за ці 2 роки війни, вже більше, я зрозумів, що кошти завжди збирати важко. Коли люди говорять, що ой, там легко назбирав, це лише якісь там одиниці, умовно, там, ну, відомих людей, не знаю, там Лачен, там Притула, ну, це для прикладу. То вони, можливо, швидко збирають, але це про масштаб їхньої діяльності. Які методи ефективні? Насправді, якщо ти бачиш, що тобі щось приносить гроші, це ефективний метод, поки це там не переступає закон, щоб <laughs> уточнити. Так, я час від часу роблю в себе збори для потреб нашого батальйону. І я не знаю, в мене немає якоїсь там чіткої стратегії, що я там сьогодні це зроблю, завтра те зроблю, а післязавтра те зроблю. Це я маю якусь таку чуйку, я так думаю, що я маю якусь таку чуйку, як грати з настроєм людей. І я іноді просто під збори починаю публікувати якісь креативні свої історії. Там, чи я якусь там цікаву фотографію з фронту, якесь відео смішне, як ми там, можливо, можемо в окопах співати, я не знаю. Або якийсь там вірш напишу, або там з гітарою заспіваю, або якусь дитячу фотографію. Це все дійсно під настрій. От просто ти попадаєш, ти сказав, що в мене дійсно мало підписників, правда, але там ті, умовно, 1500 людей – це скоріше про якість людей. Я себе намагаюся оточувати класними людьми і, ну, бачимо, ми з тобою тут сидимо, значить я себе класними людьми оточую. <laughs> Це про тебе. <laughs> Ось.
Дякую, дякую.
<laughs> І якось вдається. Я не знаю. Люди репостять, кредит довіри. Можливо, через те, що я перший рік війни там активно працював, волонтерив, Можливо, якийсь кредит довіри зріс, що ось там їздив постійно там на схід і казав за Херсон. Не знаю, просто тут не потрібно думати, тут потрібно робити. Якщо ти розумієш, що є хоча б найменша можливість, що це дасть якийсь результат, я просто це роблю, і воно якось так виходить, хтось там про мене піклується, напевно. Ну і безпосередньо виходить дуже великий плюс для мого батальйону, коли кошти дійсно збираються. Якщо говорити там про історію батальйону безпосередньо, то ми працюємо там з різними фондами, з партнерами, з бізнесами, з друзями. Тобто є в нас вже певне таке ком'юніті, яке зацікавлене в перемозі. Я всіх закликаю до цього, щоб бути теж зацікавленими і допомагати максимально. Але якось так ми напрацювалися, і тут важливу роль грає саме особисте спілкування. Саме треба вміти дякувати і фондам, і партнерам, і бізнесам, і приїжджати, шукати час на особисті зустрічі, і, ну, я не знаю, якісь заохочувальні моменти. Там, раніше це були різні бойові сувеніри, зараз це вже менш актуально. Саме особисте спілкування грає роль. Це чомусь найкраще працює на Галичині, отуди там на Львів поїхати і так далі. Чомусь це працює вдало. Тому я не знаю, це збори і особисте спілкування, якби. Ну і знову ж таки, треба показувати результат. Оце важливо. Треба показувати, що ось ми Азов, ми дійсно воюємо, і ми це намагаємося фіксувати, красиві кадри робити і показувати людям, що ось, дивіться, ваші кошти були витрачені на ту чи іншу історію, і ось воно дійсно працює.
А який канал, на твою думку, зараз найбільш ефективний по залученню коштів?
Як я й почав, тобто
Один.
все. <laughs> Все має працювати.
Все.
Все має...
Тільки комплекс.
Дійсно, бо воно просто якось моментами.
Угу.
Буває, ось тут збір тебе заглох, ти там, ну, подзвонив там якийсь бізнес, добрий день, дивіться, нам треба така історія, треба допомогти. І тут важливий момент, можливо, мене хтось за це насварить, можливо, я просто коли був волонтером, я пам'ятаю, що я сам дзвонив військовим і діставав, що вам потрібно. Давайте, дивіться, у нас є можливість, у мене там айтішне середовище, я можу зібрати, давайте вам те привеземо, машину, що там. Та, і військові зазвичай були дуже такі сором'язливі, я не знаю. Ой, ну там якось там не треба, там може комусь іншому зберіть. Там. А я знаю, що там їм треба дрон, там їм треба екофлоу, треба машина. І я просто брав і цей список, це треба, це треба, це треба. І вони такі, ну треба, ну треба. І я розумію, коли вже я прийшов у військо, тобто це зіграло Для мене в протилежну історію я відчув оцей момент, що типу, опа, мені щось треба, а я буду просити, я якось незручно, але це ж якби не мені особисто, це ж якби на батальйон, і це батальйон, який працює заради цих же людей. І я просто в себе виробив цю штуку, що я просто перестаю соромитись щось когось попросити. Я краще попрошу, мені скажуть, немає, я піду далі попрошу. І все, я такий спокійно, добрий день, Дмитро, Азов.
Люди і комплекс.
Та.
Багатоканальна воронка.
<laughs> А, все.
А ти кажеш, ми не про маркетинг, ми не про маркетинг.
То ти просто більше знаєш слів розумніших всіх, ніж я, тому.
Давай. Так, глядачі, ми сьогодні робимо збір. Наша конференція абсолютно безкоштовна. І ми збираємо для полку АЗОВ на дрони, на FPV-дрони, найкращі укомплектовані дальнобійні там, чи середньобійні. Принаймні про це ми поговорили з розробниками. І буду радий, якщо ви долучитесь до нашого збору на корисні дрони, для того, щоб у хлопців була змога більш ефективно працювати з ворогом, його знищувати. Не знаю, чи YouTube нас не забанить, але іншого в мене немає.
Ні, знищувати ворога, так.
У мене немає абсолютно іншої позиції. Тому, будь ласка, долучайтеся. В нас в кутку, я не знаю, чи цьому, чи цьому, чи цьому, постійний QR-код, по якому ви можете задонатити для полку АЗОВ на конкретні дрони. Буде звіт, Дмитро на своїй сторінці відзвітує. Я думаю, що може навіть буде показана робота. Тому долучайтеся.
Буде показана робота. Так, я ще одну ремарочку. Ми вже бригада, вже трошки давно.
Бригада.
Бригада, полк це було в минулому. Так, ми вже більше, ми ростемо. Ми ростемо, і тому я закликаю всіх обов'язково звертатися в рекрутингові центри або особисто до мене, і ми вам допоможемо знайти рішення вашим здібностям і талантам. Обов'язково. Ще одну ремарочку я собі дозволю. На всіх публічних заходах, будь-де, ми завжди нагадуємо про наших побратимів, які досі знаходяться в російському полоні. Близько 700 наших бійців, захисників Маріуполя, зокрема, які були на Азовсталі, досі знаходяться в полоні. І я закликаю всіх про це говорити, пам'ятати, виходити на щонедільні акції, хто в Києві, і завжди пам'ятати про це. І якось цьому сприяти їхньому звільненню, тому що вони працювали заради вас, захищали, треба працювати тепер заради них. Дякую.
Дякую. Підтримуйте Дмитра, бачу, так само, як і своїх друзів на
Акція, так.
акціях, так, по вихідним. Скажу чесно, сам ще не долучався, але долучусь, обіцяю. Це дійсно важливо, підтримую. Питання. Ми проговорили про нормальність. Ти сказав, що тобі стає соромно попросити щось, але ти просиш не для себе, у бізнесу або волонтерських фондів, а для того, щоб у нас були сили відстоювати нашу державу і ми могли жити в умовно мирних містах.
Давай поговоримо про нормальність і як ти думаєш, ми з тобою питання піднімали, але це питання фігурує. Чи нормально розповідати про те, що ти донатиш, ти зробив збір, і як сприймає військовий таку інформацію, коли бачить свої соціальні мережі? Чи це не популізм, чи це не виправдання того, що я не воюю, але от щось я там трошки допоміг?
Чи нормально, скажімо так, ну, не хизуватися, а показувати людям, що ти донатиш, що ти працюєш, так? І саме теж я буду йти шляхом порівняння.
Так.
У нас соціальні мережі якраз для того, щоб показувати, як ми живемо. Відповідно, ми кожен день бачимо дуже багато непотрібних речей, які відбуваються, ну, як скажімо так, потрібних, але непотрібних, в принципі, для людей. Часто хтось там показує, як він там зранку йогою позаймався, там, дивіться, я не їм цукру 3 дні, або я підстригся, умовно. То чому ми не можемо показувати таку історію, що ось я доначу? Взагалі, треба показувати приклад. Я в свій час, поки я волонтерив, я постійно звітував, постійно. Не лише там, що, дивіться, я купив ось це і передав військовим. Я завжди намагався робити якісь такі цікаві відоси протягом всієї поїздки там на фронт. І це завжди перетворилося в якусь таку, ну, цікаву історію. Чому я кажу цікаво? Бо це саме писали люди мені, тобто яких я там знаю, не знаю, блін, прикольний чувак, я теж хочу, а можна мені з вами поїхати, а що я можу зробити? Тобто люди починають включатися, бо розуміють, що ось Дмитро, хлопець з провінційного міста, я з маленького міста Вараш на Рівненщині, там, без якоїсь там популярності, без якоїсь там впливовості, просто залишився в Києві, такі, як і всі, прості люди, просто вирішив, що треба як щось робити, і почав це показувати. І люди так само почали включатися. Показувати потрібно. Потрібно, якщо ти щось показуєш в інтернеті, треба хоча б показувати щось хороше, подавати приклад. Хто як це сприймає, це кожного особиста справа. Ти ж задонатив, ти зробив хороше. Показав, хтось скаже, ой, хизується. Ну, це його проблеми. Хай більше скине, щоб похизувався ще краще, я не знаю. Але це варто робити. На мою думку, знову ж таки.
Дякую. Давай перейдемо до останнього блоку. Ти постійно з усмішкою. Я тебе без усмішки бачив дуже рідко і в дуже складних моментах. Коли я в тебе питаю, Дмитро, як ти? Ти мені кажеш, або добре, або нормально, і от як зараз ти посміхаєшся. А що тобі дає сили діяти і будувати майбутнє в умовах невизначеності? Де ти їх береш? Де цей позитив?
Командир заборонив сумувати, тому я <laughs> змушений завжди бути позитивним.
Дуже складно відповісти, мені здається, тому що ну, я за своєю природою доволі така емоційно вразлива натура. Під час війни я якийсь тумблер на емоції клацнув, і просто все дуже якось рівно, плоско, черство проходить. Я трошки про це переживав, потім зрозумів, так, ну поки війна, в принципі, так можна жити і можна працювати. Посміхаюсь завжди щиро, і тому ти знаєш, я доволі така персона прямолінійна, що не завжди грає мені на руку, але принаймні спиться мені спокійніше потім, коли я кажу все, що думаю. Де я черпаю сили? Я думаю, в кожного своє джерело. Не знаю, якісь музику люблю. Я ще музикант колись був. Люди класні мене оточують. І найцікавіше те, що я їх не шукаю, а ситуація сприяє тому всьому обставини, що класні люди якось мене оточують. Так само, як ми з тобою познайомилися. І от такі моменти, коли ти зустрічаєш класних людей, і вони починають тобі вказувати на якісь твої хороші риси, і тебе там визнають в певних моментах, чи там захоплюються, воно якби починає піднімати твою самооцінку, і ти розумієш, що щось ти, може, і ти робиш правильно в цьому житті. І такі речі надихають. Мені подобається, коли ми з тобою щось там спілкуємося, і ти можеш вказати на якусь мою історію таку, на яку я, в принципі, уваги не звертаю, ти кажеш: о, це прикольно було, о, це ти тут молодець. Я такий: блін, то я тут молодець, дійсно, типу, клас, супер, і вже тут настрій піднімається, якби. І от зараз подумаю, що я тут займаюся трошки егоцентризмом, але менше з тим, так і буде. Я ж військовий, нам все можна. <laughs> Це жарт, це жарт.
Дмитро, ну насправді, якщо так підсумувати, то люди, зворотній зв'язок і підтримка, яку ти відчуваєш за те, що ти робиш щиро, відверто, відкрито, трушно. Це тебе мотивує, дає тобі посмішку. Люди, які навколо.
Та, люди, та, думаю, люди.
Тоді давай ще раз нагадаємо, що в нас сьогодні збір. Ми збираємо на дрони для бригади.
Бригади.
Так, мене ще до полку, мені так дуже запам'яталось, але я виправлюсь. Для бригади АЗОВ ми збираємо на FPV-дрони, тому долучайтеся. QR-код в кутку нашої трансляції. Кожен донат важливий. А за донати ще будуть у нас певні призи від нашої компанії. І я думаю, що ми щось придумаємо з Дмитром. Може, він якийсь нам прапор підпише, але ми точно щось придумаємо. Тому долучайтеся, донатьте для того, щоб ми могли допомагати більш ефективно нашим хлопцям на фронті. Дякую. Дмитро, дякую тобі дуже за те, що ти долучився, знайшов можливість.
Ми твою сторінку, якщо ти захочеш, додавай. Ми будемо раді, щоб ти став <laughs> більш популярним, щоб більше людей долучалось і заряджались твоїм позитивом, твоїми діями, бо дійсно ти для мене приклад такого правильного, трушного, щирого, відвертого воїна.
Обов'язково, так.
І я бажаю, щоб і тебе оточували такі люди, про яких ти говориш. Дякую тобі дуже.
Дякую, дякую, дякую всім. Дякую, що запросили. І обов'язково донатьте, тому що у вас є унікальна можливість задонатити на невеличкі епізоди про те, як палають наші вороги за допомогою FPV-дронів, на які ви задонатите. А ми це будемо робити з величезним задоволенням, бо це потрібно виганяти ворога. Дякую.